Я заснував свою школу пластичної хірургії. Я не навчаю, як тримати скальпель, я не навчаю, як володіти там інструментами. Вони дивляться наживо оперативне втручання без купюр. І не дивлячись на війну, не дивлячись на складні умови, ми проводимо ці конгреси, мої колеги проводять конгреси подібні, і це якраз збагачує хірургів. Ми зібрали більше 500 хірургів. Чи замислювалися ви, де і як навчаються пластичні хірурги України? Я Павло Денищук, пластичний хірург з багаторічним досвідом. Сьогодні постараюсь вам донести цю інформацію. Це дуже важливо, тому що ви довіряєте своє тіло, обличчя для спеціалістів, і вам потрібно знати, як і де вони отримали ці можливості, ці знання, щоб доторкнутися скальпелем до вашого самого дорогоцінного, до вашого тіла. Зразу хочу сказати, що пластичний хірург, він є хірург з повною медичною освітою, яка передбачає шестирічне навчання. Потім інтернатура, там буває різне, 2 або 3 роки інтернатури. А для того, щоб вже отримати спеціальність пластичного хірурга, в нас вже буквально кілька років діє спеціалізація пластична хірургія, вона шестимісячна. І після отримання спеціалізації пластичний хірург, він може вже бути названим пластичним хірургом і оперувати різні пластичні оперативні втручання. Звичайно, на даний момент я, наприклад, отримав спеціальність пластичного хірурга, вже маючи за своєю спиною біля 30 років роботи як хірурга і більше 20 років, більше 22 років, мабуть, як пластичного хірурга. Я вже працював в пластиці, але в нас не було ще такої спеціальності. А є ситуація, коли зараз молоді хірурги, закінчивши інтернатуру, пройшовши спеціалізацію, вони вже також можуть називатися пластичним хірургом. Тому для пацієнтів важливо знати, яким досвідом володіє той чи інший хірург, який вже себе називає пластичним хірургом. Але зразу хочу сказати, що пластична хірургія – це галузь, яка досить бурно розвивається, в неї кожного року появляються нові тренди, нові можливості, нові методи. І, звичайно, для цього потрібно хірургу тримати руку на пульсі і відвідувати різні конгреси, конференції, навчатися індивідуально. І з цим якраз вже більше, мабуть, 8 років я заснував свою школу пластичної хірургії, де я проводжу навчання хірургів для того, щоб вони могли підвищити свій професійний рівень. Моя школа, як правило, там в більшості розрахована на досвідчених хірургів. Це так званий вже рівень, коли вони підвищують свої можливості, маючи свої якісь базові вже знання. Я не навчаю, як тримати скальпель, я не навчаю, як володіти там інструментами. Моя задача – навчити тих чи інших маніпуляцій вже високого рівня проведення різних оперативних втручань. І за цей час я хочу сказати, що вже більше 500 Хірургів в мене пройшло мою школу, і вони можуть говорити, що і є відгуки відповідні, що моя школа дає їм якраз ті практичні навички, які дають можливість безпечно оперувати пацієнтів з мінімумом ризиків. Чому? А тому, що моя школа – це практичні навики. Є елементи, коли я даю їм певні знання суто теоретичні, а потім наша робота основна – це операційна. Пліч-опліч зі мною, асистують мені, в операційній присутні, в залі присутні хірурги, які зі мною постійно на зв'язку. Вони дивляться наживо оперативне втручання без купюр. І це дуже важливо, тому що бувають різні моменти, і хірурги повинні це бачити, як з тієї чи іншої ситуації вийти. І жива хірургія якраз це той метод, який дає можливість отримати максимум знань, тих знань, які дають можливість хірургу потім оперувати на набагато вищому рівні і безпечно оперувати. Тому що якраз моя школа має такою місію підвищити професіоналізм, мінімізувати будь-які ризики пластичної хірургії і зорганізувати хірургів для того, щоб вони могли отримувати самого хорошого, високого рівня навчання. А ви запитаєте, де я навчаюсь? Я також навчаюсь у наших колег, тих моментів, які мені цікаві для мого росту. І я кожного року відвідую кілька конгресів міжнародних. Я навчаюсь індивідуально у зарубіжних наших спеціалістів, які мені цікаві. І я скажу зразу, що коли там, наприклад, років 15-20 назад, я входив в пластичну хірургію, я просто був в захваті, мене все цікавило. На даний момент я приїжджаю і більше інформації тої, яку я приймаю від моїх колег, я вже можу і відношусь до цього досить критично, тому що деякі речі я розумію, що, мабуть, треба було б робити і не так. Я дуже також люблю живу хірургію. В багатьох варіантах я бачу, що, мабуть, треба було б і зробити краще, тому що я знаю вже ці моменти. Але є моменти, які я, наприклад, не роблю. Є моменти, які я бачу те, що я маю удосконалити для себе. І кожного разу я збагачую себе тими новими можливостями, які проводять живі хірургії зарубіжні мої колеги. І з цього приводу якраз вже 3 роки ми робимо благодійний конгрес, а до цього вже 6 років ми робили конгреси, де я запрошував самих знаних хірургів. Мої підписники знають ці хірурги, я про них часто згадую. Це метри пластичної хірургії в світі, і вони приїздили до нас. На даний момент вони не можуть приїжджати по ряду причин, які вам відомі. Але, зокрема, останній конгрес, який ми провели 19-20 вересня, у мене були в онлайн-варіанті мої друзі, мої колеги за кордону, які ділилися своїм досвідом.
І це досить цінно для наших спеціалістів, тому що вони обмінюються своїми знаннями, вони збагачують себе тими знаннями, які діляться зарубіжні хірурги. Було більше 14 країн представлено на нашому конгресі. Це було і Бразилія, і Аргентина, і Албанія, і Італія, Німеччина, Сполучені Штати Америки, 3 хірурги були представлені. Тобто, в принципі, всі такі знані країни з пластичної хірургії були представлені в нас на конгресі. Ну, я зразу хочу сказати, що ми також тримаємо такий світовий рівень. Ми проводимо кожного року і живу хірургію, і цього року була також жива хірургія в секції пластичної хірургії, де я проводив саме складне оперативне втручання, це глибока підтяжка обличчя. Я показував мій підхід до цього методу підтяжки обличчя. Протягом якраз оперативного втручання хірурги могли задавати запитання. До речі, ми зібрали більше 500 хірургів, які були в живому варіанті, в живому спілкуванні зі мною на протязі цього оперативного втручання. В секції пластичної і реконструктивної хірургії також була жива хірургія, проведена була досить складна пересадка клаптя, вільного клаптя з трансляцією в зал, яку провів доктор Симулик успішно, з використанням там 3D-монітора, 3D-мікроскопа, тобто самий high-level рівень в реконструктивній хірургії ми також дали можливість побачити для наших військових хірургів, для присутніх в залі хірургів, тому що ми маємо показувати саме високі стандарти. Ось такий пул навчання має бути. І не дивлячись на війну, не дивлячись на складні умови, ми проводимо ці конгреси, мої колеги проводять конгреси подібні, і це якраз збагачує хірургів. Вони спілкуються між собою. І це дорого стоїть, тому що вони обмінюються досвідом, вони слухають наших провідних спеціалістів, вони дивляться живу хірургію, і це їх збагачує, не дивлячись на досить такі, ще раз повторю, складні умови. І хочу сказати ще, наш конгрес благодійний, і цього року ми зібрали 1 мільйон гривень, які передали для наших воїнів. Я думаю, що більшість вас це вже бачили, тому що ми вже про це розповідали. Але ще раз хочу це відмітити. Для нас це досить таким вагомим і аргументом є, підтримує це, наснажує нас робити такі вклади в нашу перемогу. Допомога нашим воїнам – це те, що ми можемо, це те, до чого має йти кожен українець, який буде сприяти своїми діями і пришвидшувати нашу спільну перемогу. Ну ось, в принципі, я вам розповів, як навчаються пластичні хірурги для того, щоб надавати самого високого рівня хірургічну допомогу в Україні. Ага, ще одним хотів сказати, що в нас в Україні є наше товариство пластичних хірургів, де якраз досить плідно проходить і навчання. Товариство УСАПС, і ми започаткували в цьому році таке навчання, як вебінари. Раз, два рази в місяць ми проводимо з знаними хірургами на навчальні вебінари, де хірурги, знову ж таки, слухають, де хірурги задають питання, обмінюються досвідом. Це одна із форм якраз підвищення професійного рівня, це якраз професійні спілки. І в нашому товаристві, де я якраз зараз є президентом цього товариства, ми включили цей навчальний процес, вебінари досить успішно, які проходять. І ці записи, до речі, хірурги, члени товариства мають можливість продивлятися собі періодично, поновлювати ці знання. І це дає якраз високий рівень, це задає стандарти в Україні. І якщо, наприклад, раніше ми слідували за якимись зарубіжними стандартами, то на даний момент я хочу сказати, що ми вже задаємо стандарти. Ми задаємо стандарти як в пластичній хірургії, тому що кожен досвідчений хірург має свої методи, свої запатентовані підходи до оперативного втручання. Така ж сама ситуація в реконструктивній хірургії. Більшого досвіду в реконструктивній хірургії, як в Україні, мабуть, вже ніхто не має. На жаль, так, є той момент, коли нам потрібно багато оперувати поранених воїнів, проводити відновну хірургію після оперативних втручань, відновлювати і покращувати стан різних рубцевих деформацій. І, до речі, клініка Анакосмо також входить в цю програму No Scar, і ми надаємо допомогу безоплатно пацієнтам з рубцями для того, щоб пацієнти себе відновлювали, почували набагато краще. Це якраз, знову ж таки, наш вклад. До речі, ще забув сказати, що коли я проводжу школу, знову ж таки, всі кошти від проведеної школи – це благодійна допомога нашим воїнам в відновній хірургії. Ось такий процес навчання і проходить пластичний хірург в Україні. І, до речі, моя порада для вас якраз, коли ви вибираєте хірурга, зараз, можливо, досить складно розібратися, де, хто і з яким досвідом, тому що сучасні можливості реклами в інтернеті досить збивають з толку. Але я надіюсь, що ви маєте відчуття, що ви можете консультуватися з одним, з другим хірургом, подивитися його базу, його шлях до того пластичного хірурга І вибрати правильно, вибрати хірурга досвідченого, який має вже за плечами відповідний досвід. І тоді це буде надійне оперативне втручання, безпечне і з максимально хорошим результатом. Ну, в принципі, я вже все розказав. Якщо у вас є запитання, обов'язково запитуйте, буду відповідати. А так, підтримуйте українське, підтримуйте український контент, підтримуйте YouTube канал Павла Денищука. Заходьте, до речі, на мій інстаграм. Так що, будь ласка, будьте активні, будьте здорові, будьте, знову ж таки, більш проникні і більш інтуїтивні в виборі пластичного хірурга. А так, будьте здорові, щасливі з оперативним втручанням пластичним і без оперативного втручання. Удачі вам!